Отак і працюємо. Сьогодні перший день, коли більш-менш е, нормально з'явилось світло. От. Тому потрошечку повертаюсь до майстерні і починаю працювати. Дивіться. Це вже зранку зібрав системи. От системки. Ця вже зібрана. Бачите, акумулятор з одноразових цигарок, яких у мене налущено, ну, зараз небагато, але тут пост, де вони у мене лущаться. Отакий от проєкт лазера. Ну і друкують, друкують принтери. Цей поки стоїть, відпочиває. От. Так що працюємо. Не зупиняємось ні на хвилинку. Бачите, які хвости є. Ну, там макети у мене різні, макети і не макети. Так що все у нас буде. Тільки треба не опускати руки. От, і, до речі, у мене паяльник згорів. Зараз буду паяти портативним і вже замовив собі. Якщо цікаво, як допомогти чи замовити систему, то всі мої реквізити будуть в посиланні під відео. Дякую за увагу.